SORA продовжує дивувати якістю своїх відео. Компанія OpenAI цього разу дала доступ до SORA маленьким креативним агенціям. Ну і ті, в свою чергу, почали креативити, витворяти і створювати різноманітні відео. Ось, зокрема, одне відео про чоловіка, який йде вулицями, і в нього голова у вигляді жовтої кульки.
It's just in my case, you know, it's quite obvious what that thing is. Uh, windy days, for one.
А ось це відео в стилі National Geographic про неіснуючих тварин.
A journey through parallel worlds where we delve into the extraordinary. Episode one unveils the giraffe flamingo.
Мені здається, що SORA буде класно підходити в тих випадках, коли, наприклад, потрібно зняти якусь незвичну сцену, ну, якої просто не існує в реальному житті, або бюджет якої може зашкалювати. Створити якісь такі речі, які, в принципі, досить тяжко буде відтворити в реальному житті на кінематографії. Тому чекаємо, поки SORA з'явиться у загальному доступі. OpenAI тепер буде звучати як людина. Вони випустили свій штучний інтелект по роботі з голосом. Ну, насправді не випустили, а більше анонсували в своєму блозі. Він називається Voice Engine. Ну і так само вони пишуть, що цей самий engine використовується компанією HeyGen, яка робить аватари реалістично до людей, плюс вона вміє працювати з голосом. І насправді достатньо лише п'ятнадцять секунд короткого голосу, щоб можна було його відтворити і далі цим голосом говорити інші речі і підставляти інші меседжі. Ось зараз я включу невеличкий запис п'ятнадцять секунд оригінального голосу.
Force is a push or pull that can make an object move, stop, or change direction.
А ось цей голос вже штучно створений, відтворений, який звучить дуже і дуже схоже до оригінального.
Some of the most amazing habitats on Earth are found in the rainforest. Let's make the parts the same by adding one to three.
Станом на зараз OpenAI не планує випускати цей функціонал на загал, ну, тому що в першу чергу це є діпфейки, які люди почнуть створювати, почнуть використовувати цю технологію в поганому сенсі. Тому, скоріш за все, буде зараз активно пошук, а яким чином ми можемо забезпечити безпеку, хоча, мені здається, ну, come on, безпеку тут ти точно не забезпечиш. Є голос, ти взяв його, відтворив, ну і роби з ним, що хочеш. ChatGPT тепер доступний для всіх, тобто реально для всіх. Тепер не потрібно навіть реєструватися, ти просто заходиш по силиці на веб-сайт, ну і все, в тебе з'являється G P T три п'ять, ти можеш з ним спілкуватися англійською, українською мовою.
Єдиний трюк, який вони зробили в правому нижньому куточку, є налаштування. Ну і по замовчуванню воно включено. Це означає, що вся твоя історія такої публічної переписки, вона буде використовуватись для тренування моделей. Знову ж таки, ти можеш її відключити. Але, скоріш за все, більшість людей, які будуть заходити, будуть щось запитувати швидко, не будуть цього робити, тому, в принципі, це такий досить розумний крок, як на мене, від компанії OpenAI, щоб збирати інформацію публічно для тренування своїх же моделей. Знову OpenAI на шпальтах всіх газет, новин. Вони оновлюють функціонал для роботи з зображеннями DALL·E три, і тепер є можливість редагувати картинки прямо в чаті. То якщо DALL·E вам згенерив картинку, ви можете натиснути на неї і сказати «давай редагувати». Вибрати область на цій картинці і сказати «давай зміни мені цю область там на щось інше». І вам прям inline це зображення буде оновлюватись. Тобто не буде генеритись нове зображення, а в реальному режимі буде оновлюватись перше зображення, яке згенерилося. Знову ж таки, я думаю, цим функціоналом нікого не здивуєш, тому що вже багато інших продуктів мають цю річ. Але точно, мені здається, бракує OpenAI, це повноцінного редактора зображень, який ти би міг запустити в веб-браузері, ну і з тим працювати. Midjourney вже такий редактор має для певної категорії користувачів, ну і, в принципі, якщо OpenAI запустить свій, тоді, я думаю, вони будуть пробувати конкурувати з питань створення зображень. Я нарешті прослухав дві години інтерв'ю між Lex Fridman та Sam Altman. Це є друга частина інтерв'ю, так само є перша частина, теж немало цікава. Для себе зробив кілька таких спостережень, з якими б хотів з вами поділитися. Таке враження, що Сем не відчуває, що він у сильній позиції, незважаючи на те, що він сі і о компанії. В той самий час ми розуміємо, що є борд, який приймає остаточні рішення. Щодо заруби між Ілон Маском і Семом, мені здається, що це все-таки питання про талант, про людей, а тих людей насправді у світі не так вже й багато, які можуть згуртуватися і створити ей джі ай. Тому насправді це все це просто fight і конкуренція за класний талант, який може привносити свій вклад в створення загального штучного інтелекту. Знову ж таки, він згадував про Сору, і, як я вже говорив, Sora, ну це прям бомба, це розрив всіх шаблонів, і я от зараз говорю з вами, знімаю це відео і розумію, що на, за три-п'ять років, скоріше за все, це буде робитись зовсім по-інакшому і в інший спосіб. Він також згадував про Q-Star, але знову ж таки це якийсь секретний проект під грифом таємним, тому він дуже багато про нього не розповідав. джі пі ті п'ять цього року бути, і воно буде прям грандіозне. Compute – це буде нова валюта. Якщо подивитися, то в світі є близько восьми мільярдів людей, з них там три мільярди користуються девайсами. Ну, це означає, що компаніям потрібно кожні два роки випускати як мінімум три мільярди чіпів. Ну і тут, власне, буде момент не в тій кількості, а в якості, в потужностях.
де кожен зможе вибирати ті чи інші потужності тих чіпів. Сам факт цієї розмови між Лексом та Семом для мене це, блін, вау. Тобто уявіть собі, що ми живемо в ось такий цікавий час, коли ми говоримо про штучний інтелект і взагалі замислюємося, яким же ж буде загальний штучний інтелект і як ми будемо з ним взаємодіяти. Якщо продовжити тему compute, то компанія OpenAI та Microsoft планують створити суперкомп'ютер. Він буде називатися Stargate. Вони там щось планують виділити порядка сто мільярдів доларів на створення цього суперкомп'ютера. Ну і для того, щоб живити цей комп'ютер, їм потрібно буде в рік десь порядка п'яти гігават електроенергії. Я трошки погуглив, поцікавився, скільки ж то є п'ять гігават. І якщо пам'ятаєте, був такий фільм «Назад в майбутнє», то ця машина їхнього часу живилася потужністю один крапка два гігавати. А в свою чергу один гігават – це порядка двох з половиною мільйони сонячних панелей. Або триста десять повітряних турбін, які генерують електроенергію. Тому compute, я думаю, це дійсно та рушійна сила, яка необхідна сьогодні, щоб продовжився розвиток в напрямку штучного інтелекту. Apple продовжує наздоганяти гонку по штучному інтелекту і рухається в тому напрямку. Ось нещодавно були чутки про те, що Apple планує використовувати Google Gemini для розробки ряду своїх продуктів. В той самий час, буквально на днях виходить нове дослідження від Apple, де вони анонсують новий штучний інтелект, який називається ReALM. Це свого роду модель, яка вміє взаємодіяти з зовнішнім середовищем, тобто вона може трекати звук, картинку, а так само вона може трекати, що ж у вас відбувається на екрані. І таким чином це все збирати в контекст і передавати великій мовній моделі для опрацювання вашого запиту. Що сьогодні відбувається з ChatGPT? В ChatGPT ти маєш написати сам контекст. Згідно цього контексту отримати відповідь. Тут же ж Apple намагається оце вирішити питання контексту і, використовуючи мобільний телефон як девайс, зібрати необхідну інформацію і, скоріше за все, через Siri або через якийсь інший інструмент дасть вам відповідь. Ну і мені здається, що камера теж буде відігравати дуже-дуже важливу роль. І підтвердженням цього є те, що Apple купляє Darwin ей ай. Це штучний інтелект, який вміє працювати на виробничій лінії і якимось чином візуально аналізувати, що є на полотні. Ну і що цікаво, що ця моделька, вона прям дуже маленька, дуже швидка, що в принципі теж може задовольнити потреби поставити цю модельку на iPhone, де б вона могла виконувати аналогічні функції.
АВАТАР виходить на новий рівень. Компанія HeyGen, мені здається, вона сама продвинута з точки зору створення аватарів, анонсує п'яту версію свого продукту. Ну і там прям ціла студія, така а-ля міні-телевізійна студія, де ти можеш записувати і створювати власних аватарів. Єдиний момент, який є поки що не вирішений цією компанією, це є статичність аватару. Ну, тобто, якщо подивитися, цей аватар, він просто сидить в картинці, спокійно, ну і рухається по великому рахунку тільки лице, міміка. В той самий час є компанія Argil ей ай, яка нібито вирішує це питання динамічності. Вони теж нещодавно анонсували своє рішення, своїх аватарів. Реально видно, як людина йде по місту, жести рук, походка, лице. Така собі динамічність додається до цих аватарів. Тому, я думаю, ближчим часом ми побачимо проривні моменти з точки зору створення аватарів, і, як на мене, блін, воно навіть трошки лякає. Google анонсує штучно інтелектуального агента для три де віртуальних світів. Ну і у вас є близько шістсот команд, якими вміє володіти цей агент. І ви через мову намагаєтесь навігувати цього агента в цьому три де середовищі. Яке ж застосування може мати ця річ в реальному побуті? Так це, наприклад, є велике виробництво, і ви побудували віртуальну копію цього виробництва. І пробуєте на цьому виробництві експериментувати. Наприклад, додали якийсь станок, або змінили навантаження на існуючий станок, і дивитесь, яким чином це виробництво працює, яка зношуваність, можливо, якісь інші фактори. І як тільки ви бачите результат, ага, ця річ працює, тільки тоді ви починаєте впроваджувати цю річ вже в реальному фізичному світі, в реальному виробництві. Тому що симуляція таких речей в віртуальному світі, вона коштує набагато дешевше, ніж купити там обладнання, поставити, а воно бум, не працює, або воно там дуже швидко зношується. Тому, в принципі, оцей от напрямок використання агентів штучно-інтелектуальних в три де світі, як на мене, це той напрямок, який зможе здешевити виробництво і інші, можливо, індустріальні сфери. Компанія Hume розробила штучний інтелект, який розпізнає рівень ваших емоцій по голосу і міміці. Ну, тобто, уявіть собі, ви говорите, а штучний інтелект опрацьовує ваші слова, тон вашої розмови, вашу міміку і на виході видає там рівень емпатії, злості та інших параметрів. Ну і якщо подивитись на їхній research, як вони вчили ці модельки, вони прямо в себе на вебсайті це показують, що ось так виглядає їхня модель, яка працює з мімікою і з візуальним зображенням. А ось так працює їхня моделька, яка опрацьовує голос. А тепер давайте спробуємо самі поговорити з тим штучним інтелектом і подивимося, чи він зможе розпізнати мої емоції. Hey Hume, how are you doing? Tell me about my emotions.
Well, uh, well, look who's here. I am doing great. Thanks for asking. Now, your emotions. Let's see, you sound a bit anxious, maybe even a touch distressed, but there's also a hint of amusement and positive surprise in there. Quite the mix, my friend, and I am happy to dive deeper if you want to share more.
You know, it's a bad day today and, you know, I do not have nothing to share more with you. Tell me just about my emotions.
Oh, no. Sorry to hear you're having a rough day. No pressure to share more if you don't feel like it. As for your emotions, I am picking up on some mixed signals. You sound a bit calm and focused, even proud, but also slightly confused and uncomfortable. Mm, quite the puzzle.
Ось так виглядає цей штучний інтелект, який розпізнає емоції по голосу. Ну і я думаю, одне з таких застосувань — це є кол-центри або будь-які служби підтримок, де є розмова по телефону. Це є рубрика «Штучний інтелект по-українськи». Я вирішив зробити таку рубрику в кінці своїх відео, де буду розповідати про штучний інтелект в Україні, з українцями і про Україну. Тому сьогодні я б хотів розповісти про компанію Google, яка вже неодноразово піднімає фінансування для українських стартапів. Цього разу це десь порядка десяти мільйонів доларів, для того, щоб заохочувати розробку нових рішень українцями. Одним із учасників минулорічної програми стали кілька стартапів. Перший з них це є Zili. Це стартап, який використовує штучний інтелект для створення реклами. Тобто він якимось чином аналізує ваш існуючий бізнес, вашу публіку і генерить для вас рекламу інтерактивну для Facebook, Instagram та інших соцмереж. Другий класний стартап – це є Skyworker. Свого роду платформа, яка зводить працівників з роботодавцем в ай ті-сфері. Тому для тих, хто зараз відкритий до пропозицій в ай ті, я думаю, пробуйте скористуватися цим сервісом, можливо, він дасть вам хороші результати. Ну і третій стартап – це є Mintly, і тут ідея якби зводити користувачів з кваліфікованими психологами. Тому давайте підтримувати українські стартапи, і якщо у вас є ідея власного стартапу, вперед, у Google фінансування, можливо, цього року вийде ще більше, ще крутіших стартапів, які будуть використовувати штучний інтелект. На цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Свою дяку та підтримку можна залишити на BuyMeACoffee. А тепер завдяки вашій підтримці ще є можливість стати спонсором нашого каналу. Тому, будь ласка, підтримуйте, підписуйтесь і ставайте спонсорами. З вас лайк, підписка, дзвіночок, а сто секунд про штучний інтелект повернуться до вас вже за тиждень з новими цікавими новинами та трендами. Створюйте, експериментуйте, донайте, а головне, бережіть себе та підтримуйте зе ес у.